Привіт! Зараз розкажу вам про прикольну карткову гру для компаній «Круті перці». Це локалізація гри Chili Mafia видавництвом Lord of Boards. Це в нас така гра, де ви будете збирати банди гострих перчиків і мочити банди одне одного. Процес цей доволі швидкий та веселий. А до того, як я це зроблю, підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Тож, у цій грі ви знаходитесь у Мексиці і з вашого чемодана, який ви привезли у Мексиці, розбіглися різноманітні перчики. І тепер ви чогось їх ловите і збираєте з них банди, і цими бандами вбиваєте перчиків інших гравців. Це така в нас напівмафіозна, напівперчикова гра. Ну, ось так. На початку кожен з вас отримує шість карток, і ви використовуєте різну кількість карток на різну кількість гравців. Також, в залежності від кількості гравців, у якусь частинку цієї колоди засовуєте оцю картку з облавою. Тут є позначка на цій картці, куди ви саме її повинні засунути. От ми її сюди там засовуємо.
А що на ній нарисовано?
Тут є, тут отак, ви знизу дивитеся, скільки карток потрібно там відрахувати і куди саме засунути приблизно цю картку. На різну кількість гравців різну.
Я його десь зараз подивлюсь, десь отут і засуну.
На початку гри відбувається драфт. Власне, ви дивитеся на свої шість карток, вибираєте, яка вам з них подобається, відкладаєте собі, а інші передаєте гравцю зліва. Гравець справа передає вам свої п'ять карток, ви з них берете одну, яка вам подобається, і наступні чотири передаєте далі, і отримуєте чотири. І таким чином ви вибираєте картки, з якими будете починати гру. Потім, коли починається гра, ви ходите по черзі і робите у свій хід скільки завгодно дій із чотирьох можливих. А потім, після того, як ви усі дії зробили, у самому кінці ходу ви добираєте дві картки з загальної колоди. І будете так грати, поки колода не закінчиться, тоді і гра закінчиться. Тож, які бувають у нас дії? Вони в нас вказані на підказці, їх у нас чотири на гру, і ви їх можете передавати один одному. З однієї сторони в нас дії, а з іншої опис карток дій різноманітних. Це у нас така підказка. Тож, які у нас є дії? У нас є дія зібрати банду. Для цього ви берете від трьох однакових перчиків і викладаєте їх перед собою. Я ось виклав дві трійки і одиницю. Одиниця – це в нас джокер. Вона може бути одна в банді, але як будь-яка цифра. Тобто це в мене вже ціла банда. У нас повинно бути три однакових картки за номіналом. Або ви можете дивитися за їх іменами. Тут кожна картка має своє власне ім'я, яке підходить тільки для цього номіналу. І ось в мене є вже одна банда. При цьому у наступних раундах, якби в мене була ще картка е, з трійкою, то я міг би зіграти дію поповнити банду, доклавши до вже існуючої банди ще картку з руки. Це в нас друга дія. Перша – зібрати банду, так зіграти їх з руки. Друга – поповнити банду. Це в нас дуже просто.
Причому у нас є два різних типи банд, я про це вам не сказав. У нас є ось такі банди побратимів, де усі чуваки однакові. І є ще банди різних перчиків, де кожна з карток це різний номінал. Наприклад, Наприклад, ось я викладаю ще одну банду. Це також банда, в ній три різних цифри, і це в нас банда з різних, е, власне, перчиків. Тобто у нас є два типи банд: побратимів, де всі однакові, і різноманітних перців. Е, важливо розуміти, що банди побратимів, їх важче зібрати, і тому вони приносять в два рази більше балів наприкінці гри, якщо вони залишаться у вас. Третя можлива дія – зіграти пекучу картку. Пекучі картки – це отакі червоненькі картки, які ви можете грати у свій хід. Але для того, щоб вам зіграти одну таку картку, вам потрібно, щоб у вас була банда. Одна ваша банда може зіграти тільки одну пекучу картку у ваш хід. Тобто, якщо у вас дві банди, ви можете тільки дві пекучих картки зіграти. Отак от ви можете думати, чи збільшувати одну банду, чи, наприклад, зробити ще одну, щоб більше карток можна було зіграти. Ці картки, вони завжди атакуючі. Ви обираєте якусь картку у себе в банді і обираєте картку в банді іншого гравця і граєте на нього цю картку. Наприклад, картка Бах, ваша картка вбиває картку суперника, але при цьому номінал вашої картки повинен бути більший, ніж номінал картки суперника. І четверта можлива дія – це, власне, зіграти картку дію. Вони такі тут зелененькі, і зазвичай ці картки додають вам якісь картки, наприклад, ви забираєте картки в інших гравців, або з відбою, або з колоди. А також тут є картка «Навіть не думай» з молоком. І, як ви знаєте, молоко, воно дозволяє вам пережити пекучі відчуття від поїдання перцю. І в цій грі, якщо на вас грають пекучу картку, ви можете зіграти у відповідь картку з молоком, щоб на вас не спрацювала ця картка. Вона її нігілює. Ось такі, власне, в нас дії. І потім наприкінці ходу ви добираєте дві картки з колоди. При цьому, якщо у вашій банді вб'ють перчика і в ній залишиться тільки два перця, то ця банда вважається неповною і вона не буде приносити вам бали переможні наприкінці гри, і ви не можете грати з нею пекучу картку. Але ви можете в свій хід додати туди картку, і тепер вже це повна банда. Картки не можуть переходити з однієї банди в іншу банду, але це може робити, наприклад, солоденький чилі. Це єдина картка, яка може переходити в іншу банду під час вашого ходу. Наприклад, ось така ситуація. У мене ця банда не повна, а ця повна. І оця картка може сюди перейти, щоб в мене було дві повних банди. Так ви граєте до кінця гри. Викладаєте банди, мочите банди суперників, граєте якісь дії, просто фанитесь. І в якийсь момент ви діграєте до тієї картки, яку я туди засунув, це картка Облави. В цей момент хід гравця, який е, дістав цю картку, завершується. І усі гравці можуть перетасовувати усі свої перці і з руки, і на столі. Можуть якісь нові банди формувати, доповнювати банди, коротше, викладати їх по-новому. Це в нас наприкінці гри відбувається. І коли колода закінчується, кожен гравець робить ще один хід. І наприкінці гри ви підраховуєте свої бали за ваші зібрані банди. Банда з різних перчиків просто приносить ту суму балів, що позначена на номіналах цих карток, а банда побратимів, ви спочатку рахуєте суму, а потім помножите її на два. Тому банди побратимів їх вигідніше збирати. Але в цій грі є ще декілька рівнів поскладення. Наприклад, деякі з ваших карток можуть отримувати вміння, які на них позначені. І це додаткове правило, яке ви перший раз можете не розповідати. Ну і загалом це така проста весела гра. Якщо у вас є питання до правил цієї гри, пишіть їх в коментарях.